Пам'яті журналіста цьогоріч першому редактору обласної газети «Черкаський край» виповнилося б сто років. Євген Гольцев пішов із життя більше двадцяти років тому, проте і сьогодні його пам'ятають рідні, друзі та колеги. Тому до ювілейного дня народження влаштували вечір пам'яті.
Перший номер обласної газети «Черкаський край» вперше побачив світ півстоліття тому. Щоправда, тоді видання носило назву «Черкаська правда».
Цю газету очолив київський журналіст, редактор столичного видання «Київська правда» сорокарічний Євген Гольцев. До цього він закінчив Білоцерківський сільськогосподарський інститут, агроном за фахом, пройшов фронтами Великої Вітчизняної війни, працював у науці в рідному вузі.
За дуже короткий час Євгену Гольцеву вдалося вивести новостворену газету на досить високий рівень. Це передусім завдяки його особистим якостям, говорять колеги. Ганна Шквар прийшла у «Черкаську правду» зовсім молодою дівчиною. Пригадує, головний редактор тоді просто підкорив її своїм професіоналізмом.
Я мала, ну, нахабство сказати йому при першій зустрічі: "Євгене Миколайович, я не встигну вам набриднути. Я восени вступаю в театральний інститут, і ви більше ви мене тут не побачите". Але теплота, якою мене оточили, те, та атмосфера, що була в редакції, вона настільки була привабливою, що я залишилася, я працюю тут сорок четвертий рік.
Євген Гольцев, пригадує Ганна Шквар, створив своєрідний рекорд. У кріслі головного редактора чоловік провів зо двадцять років, а таким і досі мало хто може похизуватися.
У мене є можливість порівнювати, так? У мене було багато редакторів, навіть е, Леонід Данилович Кучма, якого працювала в газеті. Однак справа в тому, що це дійсно людина з великої літери, яку мають пам'ятати. Я колись, значить, висловила таку думку, що треба обов'язково, щоб спілка журналістів запровадила премію імені Гольцева і вручала редакторам.
Згадати свого друга та колегу на вечір пам'яті прийшло небагато людей. Всі вони у літах, проте світлих згадок стало не на одну годину. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.